Стільниці з штучного камню. Поставили ми вже таких два стенди на нашому салоні у Старконі. І яка різниця між кварцом, ще його називають іноді кварцовий агломерат, і керамогранітними стільницями для кухонь? Щодо міцності, у кварца висока, у керамограніти дуже висока, але так як керамограніт має внутрішню напругу, то він крихкий при ударах, тобто з ним треба бути обережним, щоб там не вдарити, щоб він не цокнувся. По термостійкості. Кварц середня, середня це мається на увазі десь до 200 градусів, тобто розжарену пательню бажано не ставити на стільницю. Керамограніт дуже висока. Далі стійкість до подряпин, що там, що там, що вона висока. Вологостійкість відмінна, взагалі чудову мийку можна зробити вмонтовану і дуже зручно користуватися. Гігієнічність. Ці два каменя, ну, штучних каменя, вони не пористі, тому проблем з гігієнічністю взагалі немає. Чудово миється, структура не пориста. Кольори. Вибір кольорів ось великий. Далі стійкість до ультрафіолету. У кварца може вигорати, тобто бажано, щоб пряме сонце не попадало на нього. На керамограніт все чудово буде стояти під сонцем, все нормально. По товщині. На кварц для стільниць самий найкращий це 20-30 мм, а на керамограніт це 12 найпопулярніший і може бути 20 мм. І також керамограніт, він набагато важчий за кварц, тому треба враховувати і брати нормальні опори на кухні, ну чи там ванна условно. Також по ціні. Звісно, керамограніт буде більша ціна, ніж кварц. І кварц, коли ви будете ним користуватися, він буде теплий на дотик, тобто ви не будете відчувати цього холоду. В керамограніті це холодний камінь, і цей холод буде.